Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Рівневі лінії оборони Р Ф у цьому регіоні свідчать про те, що окупанти сприймають як серйозну загрозу наступ З С У на Кінбурнську косу. З С У можуть закріпитися на Кінбурнській косі, що дозволить їм продовжити контрнаступ на Херсонському напрямку. Як повідомляє Інститут вивчення війни А С W, про це свідчить те, що наразі російські війська зміцнюють свої позиції на сході Херсонської області проти можливого майбутнього контрнаступу України та серйозно сприймають перспективу українського контрнаступу через річку Дніпро. Супутникові знімки показують, що російські війська віддають перевагу копанню окопів і зведенню протитанкової оборони вздовж ліній, які з'єднують російські сили на східному лівому березі Дніпра з південно-східними тиловими районами в Херсонській області та Криму, а також зі східним тилом. Російські війська також потужно укріпили смугу землі завширшки три кілометри, що відокремлює Кінбурнську косу від материкової частини Херсонської області та вздовж пляжів безпосередньо на південь і схід від смуги, зазначають в А С W. Більше того, там наголошують, що укріплення армії Р Ф на Кінбурнській косі та навколо неї вказує на те, що загарбники не планують утримувати позиції на самій косі, якщо З С У почнуть контрнаступ на неї. Найбільш ймовірно, росіяни очікують, що українці звільнять Кінбурнську косу та мають намір перешкодити їм просунутися до материкової частини Херсонської області і захищатися на території, що безпосередньо оточує з'єднання коси з материковою частиною області, припускають аналітики А С W. Нагадаємо, що З С У звільнили Херсон від російських військ одинадцятого листопада під час успішного контрнаступу. Експерти зазначають, що для Збройних сил України важливо розвинути успіх і не дати армії Р Ф перепочити, тому що вони можуть перейти до активних дій вже найближчим часом. Своєю чергою окупанти перегруповують війська, які залишили Херсон, щоб посилити інші напрямки. Начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк розповіла, що операція по звільненню Кінбурнської коси, де все ще окуповано три населені пункти, триває, вона є дуже складною. Там відбувається те саме, що відбувається по всій Україні – війна, нагадала Гуменюк під час телемарафону. Там відбуваються бойові дії і робота дуже складна, зокрема і через те, що специфічні і погодні умови, шторми, вітер, специфічне і саме географічне розташування, і розмови про те, що до зернового коридору варто долучати Миколаївщину. Вона зазначила, що весь цей спектр факторів потрібно враховувати. Тож речниця О К «Південь» вкотре порекомендувала українцям дочекатися інформації від Генштабу З С У. Тільки вони можуть сповістити про те, що дійсно відбувається і коли дійсно можна радіти, зауважила Гуменюк. Нагадаємо, Кінбурнська коса – єдине місце в Миколаївській області, яке все ще не вдалося деокупувати від російських військових. Зараз там триває військова операція в режимі тиші, повідомляють в О К «Південь». У З С У також пояснюють, що специфіка регіону полягає в географічних чинниках, які дозволяють ворогу підтягувати туди резерви. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.